Нема вже сил, біль охопила, навколо сірі мертві дні, земля розтята, кров застигла в думках, у снах, в самій весні. Ой, як же важко нам, дитино, під вітром куль і люттю гроз, та в серці ще цвіте калина, і дух козацький, мов гіпноз. Тарас сльозима плаче слово, а правда сиплеться, як сіль, народ мій розквітає знову, хоч і стискає груди біль. І теплим світлом з-під завали проб'ється пісня крізь вогонь. Життя в тривозі не пропало, допоки в нас є серце й сон. Не вмре земля, не вмре калина, не спить Дніпро у тій журбі. І знов з-під попелу руїни зросте, мов колос у степі. Розвіє вітер чорну хмару, омиє дощ кривавий слід, і встане праведная слава на всенький вільний Божий світ. Не встоїть мур катівський довго, не всохне дерево на горі, бо Україна жива й вічна і в Божій волі на землі.